Накупився спотом, який в тебе в мінусі, і ти не знаєш, що з цим робити. А в мене є рішення, реально є рішення, як можна змусити твій спот працювати. Цікаво? Тоді підписуйся, став лайк, а я тобі зараз розкажу, тому що шабля — це зброя в світі крипти. Твоя зброя. Ну не суть. Поїхали. Значить, от у мене є спот, який я набрав за останні 3 роки. Він у мене просто лежить, нічого мені не дає. Єдиний варіант, який я можу зробити, це взяти і закинути його в стейкінг. Десь на 3% річних, десь на 10, десь на 15, 20 і так далі. Але я знайшов цікаву альтернативу. Є бот, який працює саме з твоїм спотом. Тобто не треба давати йому USDT-шки, ти даєш той спот, який в тебе лежить, і він починає з ним працювати. Він тобі приносить або USDT-шки, або приносить тобі збільшення самої монети, яку ти йому даєш. Скажеш, нереально, вже сам особисто перевірив, вже він в мене працює. І на днях, слідкуй уважно за каналом, тому підписуйся і слідкуй. Я виставлю детальну інструкцію, де його взяти, як його налаштувати, і найголовніше, він безкоштовний. Платити треба потім, після того, як він завершує угоду, він бере комісію. До того нічого не оплачується. Тобто він ще й безкоштовний. Цікаво? Чекай, все скоро розкажу.